Перший пішов. Я вже одного зловив. Да. І друга була покльовка, що робиться? О, у нас покльовка йде. У нас йде покльовка, друзі. Блін, мимо. Збила хробака. Всім привіт, друзі. Давайте по-бистрому зроблю вступ, тому що починається кльов. Приїхали на річку Уж з Богданом. Приїхали на карася, на Махові, на моє легендарне місце до млинів. А я об'їв, зараз я запишу вступ вам. Тому що кльов почався зразу. Я вчора вечора закормив це місце, закормив його хорошо. І приїхав сьогодні вже з самого ранку майже, коли дозволяв нам час. По поводу місця лову. Ловити будемо за орішником. За орішником йде десь три двадцять глибина, може три з половиною. Із насадок у нас будуть хробаки. На грузило будемо ставити таке кокосове тісто. Вже третій випуск я його, його знімаю, воно вже ось у мене вже один тюбик закінчився. І трошки будемо пінник отакого формату пробувати. Тут такі у нас всякі є штуки і так далі. І основною насадкою буде у нас також буде хробак. Будемо ловити на три махові вудки. На двох вудках по одному гачку, на одній буде два гачка. Уже першого карасика я зловив невеличкого. Тобто риба на точці є. Ну, а Бодя сидить там трошки далі, нижче по течії, там його теж таке перспективне місце. Тому зараз я буду вже ставити камеру, ставити штатива, виставляти там камеру на поплавок і продовжимо нашу ловлю. А в процесі ловлі я вже буду розповідати про деякі нюанси. Вчора на цю вудку непогано клювало. О, у нас покльовка йде. У нас йде покльовка, друзі. Блін, мимо. Збила хробака. Так, першого карасика я зловив на хробака і поставив пінника з чесничком.
Такий от він малесенький пінник. І поставив на грузило кокос. В принципі, клювати почало зразу. Тут моє улюблене місце під акацією, колись воно називалось. І я закидаю сюди за орішник, виходить на кам'яну бровку. У нас сьогодні ще таке є Ч П. Я забув подома поплавки і буду ловити на такі, ну, м'яко кажучи, бюджетні поплавки. Це Бодя дав мені, ночні якісь стоять вообще. Надів якийсь поломок був, хоч щоб красним було зверху видно, бо тому що тут пів поплавка. Тут ночний поплавок не світляки взагалі. Тому на камеру не буде моїх фірмових поплавків, я думаю, як мінімум на цю рибалку. Тому що я хотів з вечора зробити вудки. І щось я забув, щось воно залишилось в іншій кімнаті, ті поплавки. Що це надіти немає. По цій причині сьогодні було видно таке. А, тому а, є декілька хороших поплавків, а один буде такий собі не дуже. На другу вудку покльовка була на хробака і на грузило у нас виходить чесничне тісто стоїть. На цю вудку третю поставимо так само хробака, я думаю. Но на грузик поставимо кокосове вже тісто. Якесь таке клює, не можна понять. Як ото б'є тісто на грузилі. О, друзі, щось непогано взяв. О, хороший. Карась взяв. Хороший. Взяв на хробака. Такий хороший ладошечний карась.
Поки що оця вудка коротка. Так не ловить, як ловило вчора. Щось її дзібає, дзібає. Толку ніякого поки що. Якесь таке, не можу зрозуміти, чому так. Я знаю, що карась там точно стоїть. О, третього тяну. Завів у коряги. Не в коряги, а в оришник. О, третього тяну. Завів у коряги. Не в коряги, а в оришник. Ось і третій є. Якесь супер вікно.
Вже течення є?
Да. О, друзі. <laughs> Мега удочка сьогодні, коротше. О, друзі. <laughs> Мега удочка сьогодні, коротше. Щось те вікно таке зачароване, що я не знаю.
Світанок уже, по суті, пройшов. Вже почалось, можна сказати, так от ранок. Десь близько початку восьмої зараз вже стоїмо ми більше години. Ну, щоб сказати, що такий кльов, як був вчора, то я не скажу. Тому що поки що я все зловив ось на цю ліву вудку. Бо я помітив, що тут на цій локації вранці клює чомусь зліва. Там акація далі. Я колись стояв ось в цьому місці, закидав туди так наїскосок наліво, туди під акацію. І клювала най- найкраще з саме крайні вудки до акації. А вже на цих місцях вже, ну, таке, не дуже чомусь клювало, не знаю. І ось у нас іде якась така покльовка невнятна. Ну, не хоче щось він так от жирувати, як він вчора тут жирував. Риба є, видно, що виходять і бульки, і все виходить, і полоси такі йдуть. Но вудка прямо вообще як померла. Вчора вона хорошо ловила, сьогодні вона померла. А справа теж хорошо вчора брала, но теж померла вудка. І оце все зловив наліво. Я не рахував, скільки я там зловив, по-моєму, карасів п'ять я зловив, чи скільки? Скільки я зловив? п'ять карасиків я зловив, десь таких три непоганих. А то таке невеликий карась, такий розміром, як на болотах. А, вранці, як я приїхав, а то а, там піднявся короп. Він завжди там ганяє чомусь на тій бровці, біля того дерева. Ну, короп є, хоч коропа побачив, а то скільки сюди я їздив, може, останні роки, то я тут навіть не бачу, як той короп ганяє. А це видно, що він є. А, тому ми ось тільки що закормилися макухою. Там а, така тверда прикормка вже, не така, як вчора була, як каша. А, то ми закормились і будемо чекати зараз а, от а, якогось кльову. О, друзі, єсть. Густер. Приплив на прикормку. Приплив густер. Який непоганий густер клюнув. Це почала, видно, біла риба задовбувати, тому що ну нема на ловить стоять. Махаєш тими вудками, вже руки болять.
О, є щось. Гусяра. Хороша. Почала брати густера, приплила на макуху. А по покльовкам даже видно, що це не карась. Бо вчора там вона частенько попадала прямо. Щось хороше. Карась. Карась все непоганий. Я думав, окунь клюнув. Так потопило. Ось яка клює густера з долоню по дну і на піску. GoPro трохи сіла, то будемо трохи записувати на всю камеру. О, щось є. Карась. Невеличкий карась.
Кльов, звісно, почався просто сумасшедший. Я вже зловив два карася буквально за... Е, зловив два карася буквально за дві хвилини. І ось стою, стою, дивлюся, чи не пливуть мої поплавки. Чому так почало клювати? Я думаю, це зв'язано з вітром. Почався у нас якби вітер, почав дуть, хвиля піднялася і почав клювати карась. Поки що всі покльовки у нас на хробака, я тут нічого особо не придумаю. Єдине, що я роблю, це змінюю тісто, точніше, часник там, кокос і полуниця. Я на кожну вудку ставлю окремо. А там, де злив саме більше карася, там була полуниця. Ось перший, напевно, крупний карась на цьому місці. Клюнув на коротку вудку, я не знімав, бо мене, ну, посідали камери, саме перезарядка ще по вудочкам була. Ну, такі грам двісті-двісті п'ятдесят карась взяв. О, щось тянув. Карася.
Почалась хвиля. О, нас положило. Капець, ми прогавили. Красива така покльовка була. Почалась хвиля. І, як завжди, в Бехах почався кльов. У нас. Знову на свою вудку потопило. Тут того карася можна ловити дійсно дуже довго. До вечора можна садок наловити цілий. То карася як тут день посидить. Он закинув ту вудку, цю перезарядка, клює на центральну. Знов на ту вудку клює. Що ж це таке робиться сьогодні? Цю вудку піднімає. І карась висить. Ось ця вудка знову пішла на дно. Тоже карась клював, але невеликий, мабуть. Бачите, який. Це невеликий карась. Без тіста дріб'язок клює. Бо я без тіста там експеримент у мене. Якийсь дріб'язок почав клювати. З тістом то краще риба клює, коли на грузилі є тісто. Карасик клюнув під горішником. Ну, такий у нас улов. Улов хороший. Я взяв собі десь півтора десятка карасів. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Да, півтора десятка, як, як, як вгадав. Ну і десь п'ять рибин.
Із яких три густера, дві плотвини. Ну і карасів, може, приблизно десь я штук п'ять випустив. Штук п'ять випустив і два окуня я випустив. Тобто висновок такий, що а, сюди їхати можна, риба клює хорошо, так що поки є кльов, можете сміло їхати. З тістом клює лучше, на... коли ти його на грузило цепляєш. А так просто клює дріб'язок, я закидав. Тобто, хорошо сьогодні працювало тісто на грузилі, це полуниця і кокос. Солодкий сьогодні хотіло. Часник сьогодні, ну, таке собі. Вчора часник працював краще. Ну і вся риба була зловлена на хробака. Опариш поки не клює, пінка поки не клює. А, тобто хробак, ну, класика для карася. Він зараз активно жирує після нересту, тому я не дивуюся. Тісто не, не перевіряли, тому що ми його ставили на грузило, клювало на хробака, нічого сьогодні не придумували. Декілька карасів зробили, зловили непоганих. В принципі, я вважаю, що рибалка дійсно крута. Риби багато ми не ловили, десь кілограм карася ми собі взяли. Ми сьогодні приїхали так от на ранок посидіти, тому що є справи. Можна тут було сидіти весь день і зловити таких от е, карасів дуже багато, повірте. До п'яти вечора він сьогодні тут би клював би. Ось зараз вітер пішов би, кльов би, навпаки, набирав, набирав би обороти. Тут зазвичай клює з десяти одинадцяти, ну, непоганий карась. Колись я часто ловив, оце всі їдуть до хати, а я тут залишаюсь на день і попадали саме в хвилю саме більше мене карасі. Тому поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.